Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: Добрий ранок! Доброго ранку вам, любі малята! Вітаю вас на занятті! Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Дітки, під час прогулянки парком ви помітили, як змінилися дерева та кущі? Якими фарбами осінь розмалювала листочки? Влітку листочки були зеленими, а зараз вони стали червоними, жовтими та помаранчевими. Сьогодні, малята, я вас навчу робити аплікацію осіннього дерева. Для цього нам знадобиться намальований силует дерева, клей, серветки та папір різнокольоровий. У мене жовтого, червоного та помаранчевого кольору. Спочатку нам треба кольоровий папір подрібнити на маленькі шматочки. Ось так. А якщо допоможуть батьки, то можна нарізати ножницями. Ось, малята, скільки в мене вийшло багато листочків. Тепер я беру клей. І буду намащувати клеєм навколо нашого дерева. Ось так зроблю йому крону таку велику. Батьки вам можуть допомогти це зробити. А тепер посипаємо ось так гарненько наші листочки на наше дерево. Беремо серветочку і придавлюємо.
Зайве листочки ми можемо струсити. Ось. А під деревом теж лежать листочки, тому ми намажемо клеєм і посипемо і знизу під деревом листочки. Також серветочкою ось так. Зайве струшуємо. Ось у нас вийшла така аплікація осіннього дерева. Вдома разом з батьками зробіть таку аплікацію і присилайте нам ваші роботи. До побачення, малята!